240 тисяч гривень на авто для фронту збирає чернігівка Тетяна Зайцева. Її син Олександр нині воює. Його підрозділ гостро потребує машини для виконання бойових завдань. Він пішов у тероборону в перший день російського вторгнення і захищав Чернігів протягом всієї облоги.
Отак ми тримаємо оборону нашої рідної України. Довбаємо землю.
О четвертій, начало п'ятого почалась бомбіжка міста Чернігова. Він півдня щось там переписувався по телефону і потім вже повідомив мені, що він прийняв рішення і буде йти до військкомату. Так пройшло 24 лютого, ввечері він прийшов, вже отримав автомат, зібрали ми його і пішов він на захист міста.
Мати Олександра розповідає, що коли його підрозділ перевели на схід, тероборонівці взяли з собою свої цивільні машини. Але звичайні легкові авто в зоні бойових дій довго не живуть. Якщо не російський обстріл, то тамтешні розбиті дороги рано чи пізно доб'ють машину. Тому військові шукають щось більш надійне.
Фронтовая дорожка. Видео не передает все прелести, но ямы тут почти в колено.
Це пікап «Рейнджер», і вона має мати технічні характеристики специфічні, тобто це має бути дизель, це має бути на механічному керуванні. Не нова машина, це машина 90-х, початку 2000-х років, бо оскільки вона має бути дуже виносливою, і хлопці, щоб змогли заливати туди дизельне пальне, яке підходить для танків.
Наразі з необхідних 240 тисяч гривень Тетяні вдалося зібрати 147 тисяч. Основну масу коштів переказали однокласники та однокурсники Олександра. Долучилися освітяни з чернігівських шкіл номер 32 та 35.
Я розумію, всі втомилися від війни, всім важко, багато людей втратили роботу, багато родин розірвані на 2-3 країни. Кожен виживає, зараз не життя, зараз виживання. Але я прошу всіх допомагати нашим військовим, бо вони також потребують нашої підтримки, моральної, матеріальної. Їм необхідно, щоб їх чекали вдома, щоб вони знали, що за ними переживають, турбуються про них.
Тетяна Зайцева сподівається, що нове авто збереже життя її сина та його побратимів і вірить, наші бійці скоро повернуться у свої рідні міста з перемогою.